Підготовив палочки, треба підв'язати помідорчики. Ну, це діло вже давно проситься. Дощ не дає це зробити. Опять воно чуть-чуть капотить, ну попробую, попробую їх підв'язати. Ось де вони отак уже лежать, можна сказати. Тобто аж проситься, щоб їх підв'язали. Зараз почнемо цим займатися. Так, позабивав палочки, е, буду підв'язувати. Цей весь процес іде між дощом. То пуститься, то не пуститься. Ну, все одно хочу доробити ці помідори. Чуть-чуть повозитися з ними треба. Така цікава, цікава новина, щоб щось узнати, можна запитати у штучного інтелекта, да, там, скільки можна виростити помідори з однієї сотки. Ну, пише там тисяча двісті — тисяча чотириста кілограм. Ну. А він не пише, штучний інтелект, що треба там їх попідв'язувати, чи треба, чи не треба, чи поболіють вони, чи не поболіють, чи ще що робити. Ні, просто з сотки можна триста п'ятдесят — чотириста кущів при там якійсь посадці можна тисяча двісті — тисяча чотириста кілограм виростити. Аби було так все просто, то ну, блин, кожний бетонами ті помідори ворочав. Ну, такого немає. Що я вам хочу сказати? Це мої любимчики. Це ті помідорчики, які я люблю споживати в їжу. Чорні, жовті, розові, можна сказати одним словом. Вже бачу, он де волове серце, така формочка в нього.
Е, Як для мене, хватило б і десяти кущів, двадцять максимум. Але завжди садиться більше. В цьому году я посадив тридцять кущиків, тому що е, коли я посіяв на розсадку, пішли холода, захололо те насіння, койде посходило, переживав, що останусь без розсади своїх любимих помідорів, ну, повискакували. Тобто тридцять кущів мені хватить з головою. Е, Казав сам собі, десять-двадцять кущиків хватить. Ні, в тому году навіть шістдесят насадили. То той хоче посадити, то розсади жалко, то ще що. Ну і спека була неймовірна в тому году. Тобто в цю спеку якось теж піти нарізати цих палок надо, попідв'язувати надо. В общем, половину я в тому году, скажу чесно, підв'язав, половину не підв'язав. Ну, думаю, подивлюсь, як воно буде, чи, чи треба їх підв'язувати, чи не треба. І ви знаєте, підв'язувати треба. Там, де я підв'язав помідорчики, там вони були, там вони поспівали, там вони росли. Я тільки з тих кущиків ходив і собирав. Там, там, де вони, так можна сказати, похилились, лежали не підв'язані, попеклись, поболіли. В общем, особо і не було. Тому не розглядаю сценарій, щоб не, не попідв'язувати. Обов'язково треба підв'язувати. Як же ж за ними доглядати, за помидорами правильно? Ну, е- такий кущик є, я його вже чуть-чуть пасинкував. До першої кісті, до першої кісті всі нижні листочки я удаляю на помидорчику, удаляю. Пасинки теж удаляю. В общем, якщо хочу, хочу, щоб у мене були помидорчики, то я так роблю. Тобто до першої кісті ті листочки тільки споживають поживні речовини, вони старі, на них хвороба перша може почепитися, вони йому просто не нужні. Тому до першої кісті є можливість, поудаляйте. Угу. Що далі? Поливати чи не поливати? Ну, це такий прихотливий овоч, що, е, понімаєте, він реагує на те, як ви до нього відноситесь. Тобто, якщо у вас тільки там десяток помидорів і більш взагалі нічого не росте, і ви ходите кожен день їх поливати, ну хочеться вам поливати, кожен вечір по літрі е, полить той помидорчик, щоб, щоб не дай Бог виріс, то він формує корінці зверху, зверху ґрунту, тобто до води, отак піднімає свої корінці до води. І кожного вечора чекає, що ви його польєте. Тобто, якщо почали поливати, то вже треба поливати. Він чекатиме вас.
Якщо перестанете поливати, ну, засохне земля, і нічим йому буде, можна сказати, пить воду. Я свої не поливаю. Тобто корні самі шукають воду, йдуть в землю. Тим паче помидор така рослинка, що м, е, питається за счет фотосинтезу на вісімдесят сім відсотків. Тому зважайте, як ви будете вирощувати. Я вирощую так, як я вирощую, ну і в мене є результат. Тому мені досить, мені хватить. Інший участочок покажу вам пізніше, можна сказати, такий міні-бізнес-проект. Там я нічого не буду ні підв'язувати, ні пасинкувати, ні обривати. Тобто без таких е, клопітких процедур хочу подивитися, як воно вийде. Ну, а це любимчики, їсти, за ними треба поухажувати. Тож приступаю. Для цього я буду використовувати свою стару капельну ленту. Отак кусочок, кусочок одрізаю. Я вам зараз покажу і потім, потім буду підв'язувати. І старою капельною лентою підв'язую. Так, як я вам казав, я їх вже чуть-чуть за ними доглядав. Нижні листочки, бачите, пообривав і до першої кісті, і попасинкував. Так, попідв'язував кожний помидорчик. Дивіться, як тепер по-іначому виглядає. В общем, все красиво, все рівненько, все гарненько, все поухажувано. В общем, якось так. Що я вам хотів ще сказати? Питають мене, чи треба їх прискати, чи не треба. Ну, якщо ви їх од насінинки і вирощували, і садили, і возили з ними, і все на світі, то, ну, то думаю, що, що треба. Тому що все одно, якщо ваші пропадуть, будете купляти прискані. Перший раз ридомілом бризкаю, другий раз ревустопом і третій, четвертий раз квадрисом. Ще хочу разок пройтись квадрисом, тому що йшли дощі, йшли дощі, оце два-три дня така влага. І щоб вони не заболіли, щоб вони в мене вистояли, поки гарненькі, поки, поки той красивенькі. Це мої любимчики, ті, що я люблю їсти, з тими, що я носився, тих, що ждав. В общем, а сейчас, а сейчас покажу вам, ось де помощники, як завжди, рядом. Покажу вам цей бізнес-проект.
помидорів, які я садив на продаж. Це Ріо Гранде, ось де зараз дойду, показую. Ось де. Ну, тут триста з чим-то штучок посаджено. Почти сотка. В общем, я їх отак густенько посадив. В яких цілях густенько? Щоб не підв'язувати, щоб вони тримали один одного, опирались один на одного. В общем, експериментальний такий участочок. Хочу подивитися, що з цього вийде. Тобто не насаджував там е, десятками соток, щоб потім його викидати, а дійсно поетапно дойти до того, до чого хочеться зай- дойти, тому що так дуже великими об'ємами помидорами ніколи не займався. Ну, навики є, все є, опыт є, виростити знаю, вмію, можу, ну все-таки більші об'єми, чуть-чуть, чуть-чуть все по-іншому. Та й реалізація. Ну, клієнта набивати треба, якщо сразу вроде десять тонн, куди їх дівати? А тут те, що нам пише штучний інтелект, тисяча двісті-тисяча чотириста кілограм, із цього должно получиться. Ну, воно так книжка і пише, десь з одного куща помидор чотири кілограма дає. Якщо там чотириста штук на чотири, ну, тисяча шістсот і виходить. Тому провіримо той штучний інтелект, провіримо книжку, як воно в теорії і як буде на практиці. Помидорки вже пов'язались. Останній раз ніколи не бризкайте ридомілом, бо будуть помидори в п'ятнах, тоді їх важко буде продавати, тільки квадрисом. Хто був зі мною, дякую за увагу. До побачення.